The ring was made in the fires of Mount Doom.
Знову, да, знову пасив. Знову пасив, бо в цьому випадку він не знає, хто зробив цей перстень, і він каже, перстень було створено у вогнях оцей Mount Doom, гори року, да, як переклав офіційний дубляж, року в значенні не найкраща гора <laughs> в цьому році, а рок як якась така погана доля. Ну, це слово Doom, так само як в Doom Eternal в грі, ну або в будь-якій іншій Doom, або оця пісня, знаєте. And all I hear is doom and gloom. Я музикант. Я музикант. В душі я музикант, но я приречений вчить вас англійській мові. Да? І оце приречений, це і буде doomed, be doomed to do something. Наприклад, without innovation, the company is doomed to collapse. Тобто без інновацій компанія, да, приречена рухнуть, колапсувати, упасти, вмерти, знищитись. Отако.
Only there can it be unmade.
От перстень був там зроблений, і тільки там його можна unmade, тобто зробити в протилежну сторону, тобто знищити. Ну, така структура, знову ж таки, не часто вживана. Знаєте, тут багато буде таких слів, і тут було і буде багато пасиву. Я навіть не буду потім про це казати. Навіть якщо ви в мене попросите, я не буду це згадувати. Просто звертайте увагу на це самі. Все. Все. Тут використовується інверсія. Да? Only there can it be unmade. Я завжди звертаю увагу на інверсію, вона мені подобається. Це високий рівень, але це щось дуже схоже на українську мову. Тобто тільки там він може бути знищений. Вона використовується для драматичності і щоб звертати на щось увагу. Only in silence can we hear the truth. Отак от, тільки в тиші ми можемо почути правду. Поняли? Поняли? Отак от.